Увага, термінові новини. Російські війська завдали удару по полігону на Дніпропетровщині, внаслідок чого постраждали десятки людей. Що відомо на цей момент? Розповідаємо в цьому випуску. Що сталося? Вночі противник атакував регіон Іскандером. Частину ракет було збито силами ППО. Однак один із ворожих ударів припав на військовий полігон у Новомосковському районі. Жертви та постраждалі. За офіційними даними, від вибуху постраждали щонайменше 27 осіб, серед яких четверо дітей. 11 людей залишаються в лікарні, деякі з них у важкому стані. Збройні сили України та правоохоронні органи розпочали розслідування інциденту. Вже відомо, що російські іскандери цілеспрямовано атакували об'єкт, що може розцінюватися як воєнний злочин. Реакція влади: голова ОВА Сергій Лисак заявив, що потерпілі отримують необхідну медичну допомогу. Тим часом військове командування аналізує наслідки атаки та розглядає можливі заходи з посилення захисту подібних об'єктів. Ситуація залишається напруженою. Україна продовжує зміцнювати свою протиповітряну оборону, але противник не припиняє атак. Слідкуйте за оновленнями, щоб бути в курсі подій. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть у коментарях, що ви думаєте про ситуацію. Разом до перемоги!